Вітаю всіх майстерні часу, і сьогодні ми продовжуємо е, добратися до центру зону в грі Stalker Shadow of Chernobyl або Тінь Чорнобиля. В попередній серії ми трошки повиконували побочні завдання і перейшли через дику територію, тому що дізнались про лабораторію начебто ікс вісімнадцять чи ікс шістнадцять. Я ніколи не знав ці лабораторії, плутав. І тому тепер ми на Янтарі. Все нормально. Все нормально. Е, і йдемо до вченого. Тут зомбаків. В попередній серії я... Ні, щось не, не так. О, тепер нормальний. Так, це я був правий, мене просто трішки наушники неправильно підключились. І за цього в мене зараз в мене були проблеми. Да. Безсмертні зомбі. А хоча ж, блін. Чого я мучуюсь? Ними ж одну пульку в голову. В голову і капут. Наче так. М-м, Елерка. Тер... Терас, точніше. Іл. Чесно, Іл мені не сильно подобається. Наступний раз, коли підемо на склади, я перше буду.
Зрозумій це. А здійснити калібрування – це зараз дуже важливо.
Мені плювати, я один нікуди не піду.
Я тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо.
Всі залежимо, залежимо. Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я не самогубець.
Так, а що тут у нас?
О, Мічений! Ти нарешті дістався до нас?
Опа, мічений власною персоною. Нарешті ти дістався до нас, поговори з професором Сахаровим. Він тобі віддячить е, за мій порятунок. Він хоче тобі віддячити. Да-да? Да-да? А, тут нема да-да. Спасибі вам, е, мічений, так? Ви допомогли моєму колезі Кругловому, е, Круглову врятуватися. І на знак вдячності я хотів би вручити вам наш робочий костюм. Дуже зручна штука, знаєте. Можливо, я міг би ще чимось бути вам корисним. Я шукаю лабораторію ікс шістнадцять. Все-таки ікс шістнадцять. Ви можете знайти її місце знаходження. Знати.
Ми вже давно вивчаємо вимі- випромінювання лабораторії ікс шістнадцять. Туди не пройти без спеціального захисту. Ми розробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів. Якщо ти допоможеш нам зробити ці виміри, то отримаєш робочий прототип, за допомогою якого зможеш пробратись до лабораторії. Виміри? Якщо ви разом із нашим співробітником зробите всі необхідні виміри, я підготую до роботи прототип захисного пристрою і віддам його вам. Цей пристрій, швидше за все, дозволить проникнути до лаб-, до лабораторії. Ну що ж, добре, я згоден. Ну от чудово, поговоріть із Кругловим і відправляйтесь. Він уже має при собі все необхідне. Добре, що за костюмчик? <clears throat> Ну, конечно, беру.
Так, так.
Е, б-б-б. Це я продаю. Що я ще продаю? Гравій. Кров каменю весь. Краплі теж всі. Там ще будуть. М, що я ще мав? Кам'яна квітка. Наче все. сорок сім тисяч. Е, також я хотів би дробі, енергетику. А патронів достатньо. <clears throat> Да, я зараз же ж зомбакам буду пінати. Е, тоді сюди скину.
Так, так.
М, сюди, да. Сюди. Лис. Патрони для калаша. Кстати,
Так, а що?
як працює на цього... На зомбаків е, дротик? Падла. Десь тут повинен бути. А. Десь повинен бути тут зомбак. Зараз, секундочку. Е, я ще того залутаю. О, патрончики. Десь тут. Зверху начебто. Я просто хочу провірити. О! Ага. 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 Прям міткість моє друге я. <laughs> Капець. Ага, значить можна просто дробовик взяти. Без е, іла. Тому що навіть тут буде куча мутантів. Тому дробовик я сто відсотків должен з дробовиком проходити.
Якщо то підберу якусь зброю. А так звільнюсь. А, б, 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 куди? Лишнє. Так, то можна ще батарейку скинути, до речі, що.
Так, тут у нас?
Мені нафіг не надо. Гранати я зараз викидаю. Так, мічений. Пропе... Професор попрохав мене прогуляти до місця вимірів. Чудово! Ідемо негайно. Одному мені там робити нема чого. А от із тобою. Думаю, ми швидко впораємось. Головне, не, під... не підпускай близько ка... кадаврів. Ти як, готовий? Готовий?
Зовні занадто небезпечно, йди першим. Розвідай місце.
Ай, блін, падло. Е, це провалені. Знаєш, знаєш що? Іди, напевно, першим. Досвід у тебе ого. Не те, що в мене, а кадаври зараз неспокійні. Знаю. Це вже сейф шістнадцять. Зараз ми всіх запінаємо. Вже три. Вже хтось заспавнився чотири. Там должно бути два. Ага, ну і почти за мною піде. Два. І де ці два? І він їх десь бачив. Де їх? А, бачу. Мене так прикольно, вони так туплять. Півгодини обертаються. Потім поки... Де він їх назбирав?
Тримайте мене, семеро!
Тримайте мене семеро! Так, ну що зверху? Е, а ну да, в мене ж тут. Дріб. Це я його запинав чи він? Оце вже цікаво. Так, збереження, не забувати про збереження. І нічого. Так, аптечку. Тут ще повинно бути. Ет.
Ну да, якраз таки. Де він? От і де. Так, шатає мною. Як не знаю ким. Ага, один ще спереді. Я випадково. Ну, це. Що ти там? О, про що я говорив. Тихо. Хе. І, і, мені цікаво, хто його запінав. Так, зараз побіжу. Тут ці снорки.
Що воно таке? Може, детектор вийшов із ладу? Мічений, нам слід трохи глибше зайти. Тут я нічого не можу зрозуміти.
Давай. Трошки глибше зайдемо. Ну.
Чорт! Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться!
Клик, ми не можемо його тут лишити.
Не кидай його, йому вже нічим не допоможеш. Скоро викид, а з ним ми не проб'ємося.
Ні, Клик, я його не кину.
Дістали його. Ой, мама. Ой. Живий, ну вставай, вставай потихеньку. Уже все, закінчили вже.
Треба скоріше вибиратися звідси.
Оці його стони.
Виміри є. Тепер лише дістатися бункера.
Не знаю. Хоча наче я не, не, не в сталкер граю.
Тримайте мене, семеро!
О, знову семеро тримайте.
Бий!
Ну да, йому ж цей зомбак не подобається.
Як мені, правда? Ти де? О, пристрілявся більш-менш. <laughs> Ну да, прикольно було. Ти куди сам? Ей, алло. Алло, алло. Куда сам? Там ще должно бути десь два зомбака. Ні? Немає? Чи це я їх тільки що їх запінав? Да, немає. От і чудово. Зараз виконаємо побочні квести Сахарова. Я не знаю, я... М- ще в позапопередній, ні, просто в попередній серії за кадром зробив так, щоб місії могли виконати, виконуватись скільки? десять днів? Бо по дефолту один день. Щоб не бігати, не спішити, ось тако, як е, в попередній серії було. Дай, дай перший. Е. Ну, давай.
Ось виміри. Отут, отут і отут. Усе точно. Точніше бути не може.
Добре, я зараз спробую налаштувати прототип.
Так, мічений вітаю. Так, давай проходь. Проходь, не затримуйся.
Всі залежимо, залежимо.
Проходь, не затримуйся. Проходь, не затримуйся.
Трупаки вештаються всюди. Не піду нікуди, я
<laughs> Ну дай, давай, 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 давай.
Ви причудово впоралися. Якщо виміри є точними, прототип забезпечить максимальний захист від випромінювання.
Радий це чути.
Мічений, тепер ти зможеш пробитися до лабораторії. Але якщо не вимкнеш випромінювач, то навіть із псі-захистом довго там не протримаєшся. Ми розрахували приблизне місце знаходження випромінювача. Він у підземному приміщенні. Я передав позначку на твою карту.
А як саме, як сам потрапити до лабораторії шістнадцять? Де знаходиться вхід?
Проблемою лабораторії займався Васильєв. Близько тижня тому вони разом із сталкером на прізвисько Привід спробували проникнути до лабораторії. За кілька годин нас добряче струсонуло, і випромінювання на деякий час зникло. А ще за годину ми отримали сигнал від Васильєва. Він ішов із боку боліт, але згодом пропав. Вочевидь, Васильєв загинув. У нього була точна інформація про лабораторію, де вона знаходиться, як до неї потрапити. Спробуй відшукати його тіло. Можливо, знайдеш і дані про те, як вимкнути випромінювання. Усі відомі нам координати я передав на твій комп'ютер.
Так, безумовно, було б цікаво глянути на ці документи. Тобто ви думаєте, вони є у Васильєва? Можливо, тому в будь-якому випадку поч- починати потрібно із пошуку тіла Васильєва. Лише в цьому випадку є шанс отримати точну інформацію про місце знаходження лабораторії. Десь там має бути і тіло вашого колеги-привида. Ви знаєте? Мені здавалося, він знав про ікс шістнадцять значно більше, ніж казав. Якщо він якимось дивом вижив, хоча, звісно, сподіваюсь на це не... Сподіватися на це не варто. Дякую, я спробую. Е, налаштований псі шлем. Угу.
Так, так.
Робота. Унікальний комбінезон. Е, принести. Маємо до вас справу. Нещодавно ми найняли одного сталкера, щоб він проникнув до лабораторії. Я тоді я помітив його незвичний костюм, від якого відчутно розходились теп... хвилі тепла. Сталкер запевняв, що цей костюм здатний загоювати рани, але чомусь не повернувся із лабораторії. Ні. Ви що? Ми, ми тут не винні. Ні, ви що? Ми тут не винні. Я думаю, його тіло до, до, і дотепер там лежить. Тож з задоволенням одержав би цей костюм для вивчення. Так, частина тіла снорка. Ми познайомились із Семеновим, коли я читав лекції з генетики в університеті. Він був моїм студентом, а я став його науковим керівником. Тоді ми лише відри... відкривали завіс... завісу таємниці модифікування генома. То про що я казав? А, так. Для генетичних досліджень нам знадобляться зразки свіжих клітин м'язової тканини снорка. За генним матеріалом вам доведеться відправитись на болота. Є гіпотеза, що снорки є новим біологічним ступенем розвитку людини. Але щоб знати напевно, потрібна проба Д Н К. І знайти артефакт граві. <clears throat> Ми підійшли впритул до розуміння природи гравітації. Фактично, невдовзі ми зможемо створити нове покоління двигунів на антигравітаційній основі. Цілком можливо, скоро нам відкриється шлях до зірок. Для цього потрібен артефакт граві якомога швидше. Добре. Знову беру. Це, ну, це я можу продати триста шістдесят дев'ять. Е, е, Три одну пачечку можна купити. Артефакт граві. Ні, ну блін. Я що ж був? Це що артефакт? Секундочку. Е, щоб я не... Журнал, во. Так, інформація. Е, так, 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 так. Нема? Особисті. Да, немає.
Ну що ж, йдемо за Васильєвим, як сказати, за костюмчиком привида. Не вже спойлерив, чий то костюмчик, про який ми тільки що говорили. А, ну да, тут ж нема звідси виходу. Так, тут у нас. Ну. Оп. Ага. Прям міткість. Краще ось такого. О, заклинув. Чи й не добив? Чотири зомбака. П'ять. Давай. Ну давай. Йо-моє. Ну прикольно. Чесно, я ніколи так не грав, я, я просто тільки що захотів, е, ну, точніше, в попередній серії захотів зіграти з дробашом. Не лякай так мене. Ще десь? Ззаді. А тут снорк. Де снорк? Снорк просто больніше. А я не зберігався. Коротше, я тут застряг. Я не знаю, що робити. Но. Другий момент тут застряг. Дивіться. Ану, ану. У-у-у-у-у-у-у-у. Добре. Значить, продовжую. Йому. Так, ну що ж, нормально б'ємо зі снорками. Ага. Зі снорками. Я думаю, що я цього запінав. Він мене шотає. А, ну да, це ж костюм еколога. Так, головне цих заграти. Ай.
Мені потрібні ваші ножки. О! Ну где же ручки? Ну где же ваши ручки? Я заднього вбив. О, попав? Ну где же ручки? Ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки. Значит, и будем танцевать. Ну, а тут что, челики? Капец, дробовики имба. Да? Так.
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач. Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії. Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає. Що відбувається? Навкруги зомбі.
<laughs> Я опять не зберігався. Ну, хоч не так давно. Зараз запинаю їх спочатку. Де цей? А, бачу, де. Та зараз нормально послухаємо.
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач. Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії. Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає. Що відбувається? Навкруги зомбі! У мене закінчуються набої!
Так. Ну. Доджу. Доджу два. І доганяю. Круголям, круголям. Мені вже трошки міткості. Оп. Ну, в смысле, що один? Скільки, скільки я вистрілив в молоко? Скажіть мені. Не один десяток. Тільки на цій локації. Да, оце мінус дробовиків. Ну, в моєму виконанні. Що, зомбак десь? Десь зомбак. Коротше, я з тим е, круглом якийсь застряг. Я не хідукати. Я минут десь возився. <laughs> Я як тільки включив запис, то все вийшло. Він пройшов.
Так, так.
Я з приводу завдання. Ви прекрасно спороли, спро- впоралися з завданням. Дозвольте вручити вам нагороду. Вручити. Тут тільки їло бокан. Чесно, мені хотілося б грозою зіграти. А я знаю, я на армійських складах буду грати за цих. За свободу. Я щось не то скинув. Тачку скинув. Ем, я якось так думаю. Я на ар- е, в Тінь Чорнобиля буду грати за свободу. Потім буду грати за цю. За долг в. Я думаю, це живий чи мертвий? Він так упав. Ем... Так, це сімнадцять. За долг в чисте небо. І за. Ну, грубо говоря, за нічию в. Зов Прип'яті. Ну а на цьому я зупинюсь. А дійдемо до випалюючої мізки ми вже в наступній серії. А поки що дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і очікуйте наступної серії.